Прийдешні вихідні мають пройти із змінними погодними умовами. За прогнозом синоптиків, у суботу очікується переважно сонячна погода із короткочасним дощем в деяких західних і центральних областях України. В неділю всю західну частину країни накриють дощі, на сході і в центрі без опадів. Температура повітря утримуватиметься в межах +16, +32 градуси. Вітер переважно північно-східного напрямку до 10 метрів за секунду. На Полтавщині мінлива хмарність із ймовірністю короткочасного дощу у суботу. На термометрах +18 градусів темної пори доби, +32 світлої. У Кременчуці у суботу очікується хмарна з проясненнями погода. Вранці та вдень ймовірний дощ із грозою, який має закінчитися ближче до вечора. У неділю без опадів. Температура повітря вдень +31, вночі +19. За прогнозами синоптиків, такої ж погоди слід чекати і у Горішніх Плавнях. У перший день вихідних сонце зрідка з'являтиметься за хмар. Сильний дощ із грозою розпочнеться від ранку та ближче до вечора він повинен припинитися. Неділя пройде без опадів. Температурні показники світлої пори доби 32 градуси тепла, темної 21. Вітер північно-східний 1-2 метри за секунду. Атмосферний тиск 752 міліметри ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше 26 липня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване 1960 року – плюс 35 градусів. Найхолодніше було 1983-го – плюс 10. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.